Всім привіт! Мене звуть Hanna Hlushchenko і це 420 подкаст, перший подкаст про медичний канабіс в Україні. Сьогодні ми поговоримо про вирощування медичного канабісу. На мій погляд, надзвичайно цікава тема з огляду на те, що незрозуміло, можливо, комусь, як це буде працювати в Україні. Власне, це сьогодні пояснимо. Давайте почнемо з базових речей. Закон про легалізацію медичного канабісу був прийнятий в кінці минулого року, підписаний президентом в лютому і набуває чинності 16 серпня 2024 року. В законі чітко передбачена можливість українцям вирощувати медичний канабіс в рамках країни. Це означає, що, скоріше за все, після 16 серпня з'являться певні виробництва, які будуть займатися вирощуванням медичного канабісу. Справа в тому, що коли ця тема циркулювалася в СМІ, деякі видання писали: от Україна аграрна країна, зараз деякі виробники аграрні засадять свої поля медичним канабісом, його буде тонни, Україна перетвориться в другу Колумбію і будуть заробляти по 100 тисяч доларів з гектара. Це абсолютні нісенітниці, і зараз я намагатимуся пояснити, чому. Справа в тому, що в Європі канабіс розглядається фармацевтичною сировиною, що означає, що для того, щоб компанія його мала можливість виготовляти, вона має відповідати фармацевтичним стандартам. По факту, тим компаніям, які хочуть заходити на ринок медичного канабісу і будувати тут в Україні проекти, вони мають збудувати фармацевтичні заводи. Тепер давайте поясню, як це виглядає на практиці. Тому що з однієї сторони так здається, що це аграрна історія, з іншого боку фармацевтична історія, не зрозуміло. Процес виробництва, він полягає в наступному. Тобто є зона вирощування, яка виглядає наступним чином. Є клони, тобто це невеличкі рослинки, вони проходять зону вегетації, тобто зона вегетації – це коли рослинка підростає, і потім, коли рослинка підросла, вона переходить в зону цвітіння, що означає, що в цей період якраз шишки канабісу набувають трихом, це ті сполуки, які містять якраз ТГК і CBD, і, власне, рослинка дозріває. Цей процес вирощування, він відповідає такому стандарту, який називається GACP, тобто це стандарт фармацевтичний, який стосується вирощування. Далі процес переробки медичного канабісу, починається він з сушки або з обрізки, має здійснюватися на виробництві, яке відповідає стандартам GMP. Що таке GMP? Це Good Manufacturing Practice, тобто належна виробнича практика. Це типовий стандарт, який стосується будь-якого фармацевтичного виробництва. І от, власне, по факту, що зробив регулятор європейський, і Україна це якби успадковує, вони врегулювали, що ті компанії, які займаються виробництвом медичного канабісу, вони мають це зробити відповідно до цих фармацевтичних стандартів. Що це означає на практиці? По-перше, це означає на практиці, що такий виробничий цикл, він доволі дороговартісний. По-друге, це означає на практиці, що таке виробництво, воно має намір мати контрольований продукт, тобто є певні критерії якості, які необхідно зустріти для того, щоб продукт відповідав вимогам і мав бути випущений на ринок потім для пацієнтів. І, власне, тому це така історія, яка не буде на полях, тобто для цього треба будувати окрему інфраструктуру. Тепер давайте поговоримо про певний стереотип. Є певний стереотип, що канабіс вирощується в теплицях. Багато хто може поїхав, їздив в Каліфорнію, бачив якісь прикольні теплиці з канабісом, десь ще, можливо, бачив в якихось фільмах. Побутує думка, що канабіс треба вирощувати в теплицях. Справді, я особисто і наша команда не рекомендує вирощувати медичний канабіс в теплицях. Чому? Тому що канабіс – це рослина, яка, перше, любить світло, по-друге, любить тепло, і для того, щоб вирощувати його належної якості, кліматичні умови мають бути дуже контрольовані. А саме в приміщенні, яке займається виробництвом медичного канабісу, треба постійно зберігати температуру 25 градусів, вологість має бути 60%. Це означає, що 365 днів в році треба забезпечити такі кліматичні умови. В теплиці це зробити неможливо. Тобто, наприклад, в такій країні Португалія, де, власне, я маю досвід координації отримання ліцензії подібного проекту, є деякі виробництва, які вирощують в теплиці, але ці виробництва знаходяться на півдні Португалії, де дуже-дуже теплий клімат, і за 365 днів 300 днів сонячних. В випадку Португалії модель теплиць можна розглядати, але в Україні для того, щоб вирощувати медичний канабіс гарної якості, для того, щоб продукт був стандартизований і відповідав всім критеріям якості, це майже неможливо зробити, знову ж таки, з огляду на те, що в суворі українські зими, ти не забезпечиш так, щоб твоя теплиця мала такий рівень температури. Відтак, ми не рекомендуємо це робити в теплицях. Давайте поговоримо про те, як закон вплинув на українських аграріїв. Тобто, як я вже пояснила, вирощування медичного канабісу – це абсолютно не про аграрну тему, це фармацевтичне виробництво. Тобто навіть ті, хто мають зараз теплиці, я дуже сумніваюся, що вони зможуть ці теплиці перетворити в повноцінне виробництво медичного канабісу з можливістю виробництва хорошого продукту. Але що можуть робити українські аграрії? Прийнятий закон, він також змінив вимоги до вирощування технічних конопель. Справа в тому, що в Європі, наприклад, в Польщі, в Литві, в інших країнах багато аграріїв вирощують технічні коноплі, тобто це коноплі візуальні, які виглядають дуже схоже на канабіс, але вони ростуть в полі, великі такі рослини. І в Європі рівень ТГК в цих рослинах може доходити до 0,3%. В Україні цей ліміт був значно нижче, і по факту законодавець його змінив, що дозволив Україні аграріям вирощувати технічні коноплі, які мають певний вміст CBD-продуктів. Справа в тому, що чим вищий рівень ТГК в стартовому матеріалі, тим і вищий рівень CBD. Відтак, українські аграрії зможуть вирощувати технічні коноплі. Можливо, в цих технічних коноплях буде певний вміст CBD, і відтак українські аграрії можуть вирощувати цей продукт і віддавати саму верхушку цього рослини на екстрагування CBD. Знову ж таки, CBD не психоактивний канабіноїд, він не має ніякого психоактивного ефекту, не розглядається медичним канабісом і в Україні реалізовується по факту як БАДи. Відтак, це дозволить українським аграріям зайти в індустрію вирощування технічних коноплей з можливістю потім екстрагування CBD-продукції. Але знову ж таки, це не про медичний канабіс. Медичний канабіс – це продукт, який багатий на ТГК, і, власне, в Україні буде дозволено вирощування такого медичного канабісу з ТГК. Давайте поговоримо про те, чому, на мій погляд, не є коректною теза про те, що Україна перетвориться на другу Колумбію, кожен другий зможе в гаражі вирощувати медичний канабіс. Справа в тому, що той аспект, що канабіс має вирощуватися відповідно до фармацевтичних вимог, дуже сильно впливає на те, скільки коштує запустити таке виробництво. Справа в тому, що по нашим оцінкам, для того, щоб запустити дуже невеличке канабіс-виробництво, інвестиція стартує від 3 мільйонів євро. Чому такі великі гроші? Тому що, по факту, коли ви будуєте, наприклад, фармацевтичний завод, проєктанти, з якими ви поспілкуєтеся, вам скажуть, що вартість квадратного метру такого фармацевтичного заводу складає від 2 до 3 тисяч доларів. Відтак, кожен квадратний метр виробництва вартує 2-3 тисячі доларів, і в залежності від того, яке у вас велике виробництво, це достатньо значна сума інвестицій. Ми рахували модель, коли компанія може здійснювати виробництво однієї тонни продукту в рік, і, власне, цій компанії така інвестиція стане в 3 мільйони євро. Але цей момент чому варто враховувати? Цей момент варто враховувати тому, що абсолютно не кожен для себе вирішить про цей процес запускати в Україні, з огляду на те, що це вимагає достатньо багато інвестицій. Для тих, хто намагається все ж таки увійти в цей ринок, тобто ті компанії, які зацікавлені в вирощуванні медичного канабісу, варто наголосити, певно, деякі аспекти. Ще аспект номер один, тобто, чи може Україна конкурувати? Тобто, якщо в Україні, да, з'явиться канабіс-виробництво, чи вони будуть конкурентоспроможними? В цьому контексті я, певно, прокомунікую, що да, я думаю, що в Україні можна зробити достатньо конкурентне канабіс-виробництво, але тут треба враховувати декілька моментів. В структурі собівартості продукту ключові складники – це зарплати і світло, тому що споживання медичного канабісу вимагає доволі багато електроенергії. На один квадратний метр зони вирощування потрібно 8,8 кВт годин в день для того, щоб освітити це виробництво. Це якщо ми говоримо про закрите виробництво. Так, споживання електроенергії в канабіс-виробництві доволі значне, що означає, що і інвестиція в електроенергію є достатньо великою. З огляду на те, що в Україні зараз проблеми з електроенергією, зі світлом, тим компаніям, які хочуть заходити на цей ринок, треба, звісно, це питання якось вирішити. Тобто треба зрозуміти, що саме достатня кількість світла – це перше, що треба забезпечити. Але Україна є доволі конкурентною з точки зору ціни по електроенергії, плюс друга складова по собівартості продукції – це, власне, вартість зарплат, ну, тобто зарплатний фонд. В Україні, ну, звісно, порівняно з Європою, зарплатні фонди значно нижчі, що означає, що Україна, в принципі, може конкурувати. Якщо говорити про те, що продавати, куди продавати, тобто, умовно, ви інвестор, який запустили подібне виробництво, що далі робити з цим продуктом? Якщо говорити про якісь експортні історії, то ті ринки, які купують медичний канабіс, куди його можна збувати, це такі ринки, як Німеччина, Польща, Великобританія, Австралія, Ізраїль. Тобто достатньо багато країн не вирощують медичний канабіс, але дуже активно споживають. Зараз, наприклад, Німеччина за 1 квітня 2024 року відкрила так званий рекреаційний канабіс, але це дуже позитивно вплинуло на реалізацію медичного канабісу з огляду на те, що люди просто вийшли на вулиці Німеччини, можуть спокійно курити траву, а це дуже сильно вплинуло на споживання продукту. Відтак зараз ринок за декілька місяців дуже сильно взлетів і дуже сильно вирос просто за рахунок того, що люди тепер не бояться виходити на вулицю і споживати канабіс. Відтак, попит на продукт є, але дуже важливо забезпечити критерії якості, про які я наголошувала на початку. Тобто важливо зробити виробничий цикл настільки контрольованим, щоб мати можливість виробляти добрий продукт, який був завжди стандартизований. Чи є цей бізнес прибутковим? Давайте поговоримо про конкретні цифри. Бізнес є цікавим, знову ж таки, попит на продукт є, з огляду на те, що ринки ростуть, але він не є таким супервисокомаржинальним, як про це звично казати. Насправді, якщо говорити про собівартість продукту, то середня собівартість на ринку складає десь 1-1,5 євро за грам продукту. При тому, що реалізація продукту можлива десь від 2 до 3,5 євро. Зараз конкуренція на ринку є, тобто є виробники, які вже виробляють, вони, звісно, між собою конкурують, тому ціна періодично йде вниз, але загалом, якщо забезпечити собівартість виробництва в 1 євро за грам, то реалізовувати його за 3 євро можливо. Тобто, в принципі, бізнес є прибутковим, якщо, знову ж таки, все врахувати і, скажімо, організувати виробничий процес коректно і оптимізовано. Давайте поговоримо про те, які ліцензії потрібні для вирощування медичного канабісу, як цей процес буде функціонувати в Україні, хто зможе отримати ліцензію, чи зможе бути таке, що хтось одразу отримає ліцензію. Ну, насправді, станом на липень 2024 року про це трошки рано говорити, тому що, по факту, закон набуває чинності 16 серпня 2024 року, і лише тоді стане відомо фінальні ліцензійні вимоги. Але з того, як прописана логіка закону, то канабіс-виробництва мають відповідати, як я вже наголошувала, належній виробничій практиці і у цьому стандарту GACP, тобто це стандарт, який відповідає за безпосереднє вирощування.
І по факту лише ті компанії, які зможуть збудувати виробництво, які відповідають цим стандартам, саме вони будуть мати можливість отримати ліцензію. Відтак, я внутрішньо дуже не впевнена, що буде така ситуація, що от 16 серпня набуває чинності закон, і вже 17 серпня 5, 7, 10 ліцензій вже видано. Я думаю, що такого не станеться. Хоча я, звісно, можу помилятися. Але з огляду на те, як прописана логіка закону, то виглядає так, що для того, щоб компанія отримала ліцензію на вирощування медичного канабісу, вона має зробити виробничий цикл таким способом, щоб відповідати фармацевтичним вимогам. Якщо компанія буде відповідати фармацевтичним вимогам, то при інспекції Держлікслужби, вірогідно, компанія може претендувати на отримання ліцензії. Це важливо наголосити тому, що багато хто зараз намагається отримати ліцензію, нічого не проінвестувавши, точніше цікавиться, чи це можливо. На мій погляд, це мало ймовірно і навряд чи таке вийде. Я хочу прокомунікувати, що в наступні випуски ми покажемо, як виглядає реальне фармацевтичне виробництво медичного канабісу. Ми поїздили по Португалії, подивилися, як виглядає виробництво закритого типу. Ми подивимося, як виглядає теплиця, яка вирощує медичний канабіс на півдні Португалії. Відтак, якщо вам цікаво, як функціонує канабіс-виробництво, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково слідкуйте, тому що вже наступні випуски через 2 тижні будуть перший випуск про те, як виглядає справжнє канабіс-виробництво. Мене звуть Hanna Hlushchenko, це був 420 подкаст. Дякую за увагу.